Називали себе лікарями Київського медінституту і продавали пігулки та мазі невідомого походження. Поліцейські викрили шахраїв, які ошукували українців, що мають проблеми зі здоров'ям. Кол-центр організували у Житомирі та розповсюджували дивопрепарати. Запевняли, пігулки невідомого складу мали допомагати від болю у суглобах та гіпертонії. І наразі, коли встановили понад десятьох потерпілих, там певні, їх значно більше. Кореспондентка Т С Н Анна Махно розкаже більше.
Поліцейські спершу стукають, коли ніхто не відчиняє, починають ламати двері. Врешті чоловік таки відкриває. Це затримують двадцятитрьохрічного киянина, підозрюваного в організації шахрайської схеми з продажу контрафактних ліків. Ось вони фасовані у ящиках, у ємкості, схожій на цинкове цеберко. Шахраї колотили гелі, які начебто мали допомогти від болі у суглобах, кажуть копи.
Ось дивіться, багато оголошень по різних цінах на різних сайтах.
Пропонували так звані чудодійні ліки у соцмережах та на платформах в інтернеті, розповідає слідча. Продавали товар через кол-центр у Житомирі.
Працівники кол-центру, які представлялися медиками, казали нашим потерпілим, що даний препарат їм допоможе та покращить стан їхнього здоров'я.
Зокрема, препарати обіцяли зцілення від болю у суглобах та гіпертонічної хвороби.
Прайс різний. Люди купували як по одній пачці, так вони могли брати й курсом. В районі тисяча вісімсот.
Дві тисячі вісімсот це вам буде на два місяці прийому. І вже ось у нас люди брали, подивіться, ви ж там бачили рекламу по, е, е, в цьому, по інтернету.
Як могла потрапити на гачок шахраїв, пані Марія досі не розуміє. Їй сімдесят п'ять, вона письменниця. Нині тішиться одному, що прислані диволіки не встигла спробувати, бо запідозрила недобре.
Каже, ми вам вишлемо ліцензію. Надруковано, на звичайному папері, ніяких не голограм, нічого там немає. Ну, я поняла, що це лохотрон, що вони надурили, от, і, і так далі, і тому подобне. Ну, то що, то так я віддала їх в ту міліцію.
А от сімдесятидворічна пані Клавдія і гелем мазалася, і пігулки пила, розповідає телефоном, витратила понад три тисячі гривень. Каже, продавці обіцяли, що покращиться здоров'я.
Що ми лікують, вже багато людей брали, всім допомагає, все. Я його нею обтирала, витирала. Коротше, воно мені нічого не помогло. Вони знову мені дзвонять, ну ще в нас є таблетки, вони, це треба в сочетанні, і воно дуже допомагає.
Потрапляння туди якихось мікроорганізмів, бактерій, насамперед це є бруду, мусору.
Так коментує ризики від вживання невідомих пігулок та мазей Галина Перчик. Вона лікарка Житомирського центру первинної медико-санітарної допомоги. Каже, використання фальсифікатів щонайменше могло призвести до алергії і навіть анафілактичного шоку. А якщо є рана чи подразнення...
Якщо намастити щось непонятно що, Ми можемо викликати зараження, приєднання, наприклад, бактеріальної якоїсь інфекції.
Непередбачувані наслідки, твердить, може викликати і самовільне лікування гіпертонічної хвороби.
Ми можемо викликати неконтрольоване підвищення артеріального тиску, що може далі призвести до судинних так званих аварій. Тобто це інсульт, інфаркт, ускладнення серцево-судинної діяльності.
Чим були нашпиговані пігулки, які продавали псевдомедики, наразі встановлюють експерти. двадцятитрьохрічному киянину оголосили підозру у шахрайстві. За організацію бізнесу йому загрожує дванадцять років за ґратами.
На даний час встановлюються інші учасники, яким також буде повідомлено про підозру.
Наразі до поліції звернулися одинадцятеро потерпілих, та копи певні, їх значно більше. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Житомирщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.